Вітаю, любі друзі, шановне панство, на YouTube-каналі Географія Просто. Сьогодні у нас чергова розпаковка. Отримав посилочку від Укрпошти. І перейдемо до огляду сьогоднішньої нумізматичної продукції. От тут вона дещо була пошкоджена, її заклеїв і візьмемо чудо ножиці свої для розпаковки даної продукції. Вирішив поповнити свою колекцію банкнотами, тільки яких у мене не вистачає, тому замовив одну сувенірну банкноту. Ну, не номінал, вона підходить в обіході її можна використовувати, але вартість її набагато вища, ніж те, що пишеться в номіналі. Так, упакували на совість ось такі картонки. Зараз покажу більш детально. От дві картонки гофрованого картону. Всередині більше нічого немає. Перевіряємо на всяк випадок. Там, в принципі, нічого і не повинно бути. Ось така упаковочка. І зараз ми її легенько відкриємо. Так, у нас з чотирьох сторін клейка така стрічка. З одного боку, з іншого і з третього. Так, легенько їх зрізаємо. О, так, значить, і ось, власне, наша продукція замовлена на одному з аукціонів. Це пам'ятна банкнота. Зараз я приберу це все зайву сторону і перейдемо, власне, до огляду. Це пам'ятна банкнота зразка 2019 року, 30 років незалежності України. Тобто такі банкноти почали ходити у нас з 2019 року. Офіційно банк почав їх на заміну тим, які були попередні. І чим відрізняється від звичайних п'ятидесяток, тут такий спеціальний друк доданий 30 років незалежності України. Ці банкноти були випущені якраз перед повномасштабним вторгненням у 2022 році. Серія ЯА 2021285. Рік карбування. Дана банкнота вийшла 2021 року, хоч зразок це 2019 року.
Так, далі. Чим, власне, відрізняється від звичайних 50 гривень, зараз покажу для порівняння. Звичайні обіходні 50 гривень. Ось, на зворотній стороні вони, власне, нічим не відрізняються. Також, бачите, 2021 рік. Єдине, що там серія, номер, вони завжди відрізняються. У кожній банкноті вони індивідуальні. А так більше ніяких відмінностей на зворотній стороні тут не бачимо. Їх немає попросту. Єдине, що оці пам'ятні банкноти, вони всі серії А. Так, і на зворотній стороні, власне, чим вони відрізняються, тільки, бачите, спеціальний надруківка така 30 років незалежності України. Все, на звичайних банкнотах їх немає. Підпис голови Нацбанку однаковий даної банкноти. Тут 30 років незалежності, а тут, як ви бачите, їх просто-напросто немає. Чим, власне, відрізняються ці банкноти? Ці сувенірні до 30-річчя незалежності були випущені спеціально до дати 30 років незалежності України. Ну і плюс до того, це окремий доданий такий штамп на Укрпошті. Вільні, незламні, непереможні. Значить, Нацбанк такого не випускав. Це я вже купував у людини, яка займається філателією, і додатково тут ще такий набитий штамп. Нацбанк такого явно що не випускав, це вже, як хтось каже, рукоблуд, такого робити не можна на банкнотах, але собі, як на пам'ять для сувеніру, я собі таку банкноту продав. У мене є звичайна банкнота 30 років незалежності. Тут бачимо, додано напис Кропивницький. Зараз спробую передати на камері, не можу сфокусуватися нормально. Кропивницький — це місто, де здійснювалося спецпогашення 24, 25, 04, 24-25 квітня 2022 року відбулося погашення. І в Кропивницькому там навіть ще є індекс. Значить, дата спецпогашення робиться один день, але щось тут написано 24-25 квітня 2022 року. Ось так, видно? Так, видно. 22 рік, спецпогашення 24-25 квітня. Якщо я не помиляюсь. Так, і індекс міста 25206. 6 чи 5? 6 все-таки. Так, все-таки 6. А, там не 24, 25, 08. Це 24, 25 відповідно до Дня Незалежності, це 24, 25 серпня. От, тепер буде правильно, 24-25 серпня, тобто в День Незалежності відбулося спецпогашення. От, ну, розглянемо дану банкноту. О, все, тепер камера нормально сфокусувала. Кропивницький, 24-25 серпня. Це в День Незалежності відбувалося спецпогашення. Власне, тому я цю банкноту і придбав, що вона була із таким незвичним спецпогашенням. І 30 років незалежності від Нацбанку, з іншого боку, спеціальний такий штамп, який був поставлений згідно Дня Незалежності. Тут таке і філателістична пам'ять, і пам'ятка від Національного банку України. Ну, я більше колекціоную банкноти і монети, марки менше. Ось, але таке поєднання нехай буде. У мене в альбомі є якраз і банкнота звичайна з спецпогашенням, і отака от для пам'яті із погашення і без спецпогашення. От для порівняння ще раз 50 гривень звичайні, ті, які в нас в обіході є, це останнє покоління гривень, ті, які в нас в обіході. Нацбанк оновлює кожного разу, там років 5-7 проходить і оновлює нові серії банкнот випускає. Це четверте покоління гривень зараз у нас в обіході. Перейдемо так, розглянемо цю банкноту більш детально. Це банкноти випустили ще головою Нацбанку, серію цих банкнот випустили ще при голові Нацбанку Кирилу Шевченко. Він був до цього головою Укргазбанку. Зараз, наскільки відомо мені, він знаходиться взагалі у розшуку. Він виїхав за кордон. Після того, як він пішов з посту голови Нацбанку, він виїхав за кордон. Але підпис на банкнотах залишився. Тобто це історія на банкнотах. Зараз у нас голова Нацбанку на момент запису відео 24 квітня 2024 року Андрій Пишний, колишній голова Ощадбанку. Дана банкнота, потрібно їх зберігати в файлах або в спеціальних альбомних листах для того, щоб їх, не дай Бог, не пошкодити. Тоді втрачається їхня боністична, нумізматична цінність. Ось, поки потім якось зроблю огляд, але ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І до наступної зустрічі!